Чарівні ліки для схуднення чи сумнівні експерименти над власним тілом? Оземпік, Саксенда, Зепбаунд. Їх рекламують навіть зірки, як то Серена Вільямс. Що треба знати? Так звані ліки для схуднення імітують дію гормону, який виробляє наше власне тіло – Г П П один. Якщо коротко, Г П П один стимулює зниження рівня цукру в крові і сповільнює виведення їжі зі шлунка. Так ми довше почуваємося ситими. А тепер уявіть, усі ці ефекти в одній ін'єкції. Але не все так просто. Насправді, це ліки не для схуднення. Препаратом Оземпік лікують діабет другого типу. Саксенда і Зепбаунд призначені для лікування ожиріння. Ці препарати справді можуть зменшити вагу тіла, якщо сидіти на низькокалорійній дієті, займатися спортом і приймати їх постійно. Але ці ліки необхідні лише людям із ожирінням або тим, хто має проблеми, пов'язані з надмірною вагою. Діабет, підвищений холестерин, високий тиск чи порушення сну на кшталт апное. Як і будь-які інші ліки, ці препарати мають побічні ефекти, ризики і протипоказання. Нудота, блювання, діарея, закрепи, біль у животі. Через швидке схуднення обличчя може виглядати дуже змарнілим. Коли Оземпік та інші подібні препарати приймають для схуднення, попит на них зростає, з'являється дефіцит поставок, ліків бракує пацієнтам, які справді їх потребують. Крім того, ці ліки дорогі. Одна упаковка коштує в Україні до двохсот доларів. Висока ціна і високий попит стимулюють бум підроблених ліків. То чи варто проводити експерименти над власним здоров'ям, аби скинути кілька кілограмів? Що ви про це думаєте? Розкажіть у коментарях.